Привіт. Ну що ж, продовжимо ознайомитися з рецептами, яке надає нам ця книжечка, про яку ми говорили попереднього разу. Так що сьогодні у нас, я бачу, по е, наступний рецепт — це хліб БРІОШ. Щоб я тут не відволікався. Значить, ми для цього хліба БРІОШ є наступні інгредієнти. двісті шістдесят грам молока, два яйця, у нас в тому випадку домашні, сто вісімдесят грам масла вершкового, я вже його розтопив, як сказано, шістсот грам з муки білої пшеничної вищого гатунку, сіль півтора ложки, вісімдесят грам цукру і дві з половиною ложки сухих дріжджів. От, і зараз ми це все будемо змішувати. І тут, що з-, наголошується в даній книжці, що потрібно змішувати, змішувати всі інгредієнти і додавати інгредієнти, верніше, в послідовності, яка тут є вказана. Тому ми починаємо з молока. двісті шістдесят грам молока. Так, відставляємо. Тепер два яйця у нас є. Додаємо яйця. Я так по-робоче-християнськи ножиком. Не знаю, як там роблять профіки, я роблю так. Так, є. Так, тепер додаємо вершкове масло. сто вісімдесят грам було нетопленого. Тут розтопилося то, що є. Ну, то, напевно, може так десь і лишилося. Так, додали масло. Тепер додаємо муку. От, у нас є мука. В такій тарілочці. От, трошки воно нам сипеться, треба було якусь ложечку взяти. Ну, наступний раз врахуємо ми тут. Ютубери-початківці. Так. Тепер додаємо сіль. Додаємо цукор. От. І додаємо дріжджі. От. Дві з половиною ложки. Всі опис, е, всі рецепти будуть в описі, так що тут можна буде почитати в описі до відео, так що тут не дуже є важливо. Чи ви там запам'ятали зараз, що я говорю, чи ні, але думаю, що вони всі будуть в описі. Так, закладаємо. Вмикаємо і вмикаємо четверту програму. Так?
чотири. І нажимаємо кнопочку пуск. Тут у нас є три години двадцять сім хвилин. Через три години двадцять хвилин має бути випечена буханочка хліба. Процес пішов. Вже почалося мішатися тісто. Зараз зачекаємо, як воно все буде відбуватися. Подивимося, чи буде нормальна консистенція. Якщо треба, можливо, ще буде чуть-чуть, може, муки додати, ну, але це подивимося по цьому, по ходу. Все. Поки на цьому не будемо знімати, бо буде довго, а продовжимо, як вже буде нормальний, нормальний, нормальне тісто, яке вийде після вимішування. Пройшло п'ять хвилин вимішування попереднього і п'ять хвилин було такого перерви підігріву. Так, і зараз відкриємо, глянемо, яке в нас тісто. Значить, як цей. Значить, тут треба, щоб зробити це, підібрати трошки цей муку, яка тут пристала до стінок нашого бункера для вимішування. От, і так от треба підібрати, щоб вона не, не присихала, бо потім, як воно залишається, воно такі лишаються такі білі сліди від тої муки, воно і не гарно, та й не вистачає муки. Ну, чесно кажучи, я казав, що можливо будемо додавати муки сюди, бо якби то був звичайний хліб, то я би вже думав, що варто додати. Так як це такий рецепт, який я ще не пік, то я краще не буду додавати, довіримося повністю рецепту тому, якому є задекларовано в книжці, і відповідно будемо пекти. Значить, воно зараз буде вимішувати ще двадцять хвилин. двадцять хвилин воно ще буде вимішувати, і потім е, почнуться наступні процеси, які є потрібні для випікання цього хліба. Тут зараз вже нічого цікавого, я тут вже все підібрав і будемо далі спостерігати, що буде далі. Відкриємо зараз, глянемо, як у нас там тісто. Воно вже вимішується десь порядка десяти хвилин, може більше навіть. Бачите, вже трохи така консистенція змінилася, трошки воно так докупи. Приємний дуже запах йде від ті, е, хотів сказати, від тіла, від тіста. Дуже прикольний запах такий йде. Можливо, я тепер думаю, треба було помолоти якоїсь помеленої кориці дати, ще щось такого може до нього, але може в слідуючий раз ще раз попробуємо це і то вже додамо. Бачите, як гарно воно вже все так вимішується. Супер. Ще трошки буде вимішування. І почнеться вже основні там етапи випікання. Так, підхід тіста, випікання і все решта. Так що, ну, поки, поки, дякувати Богу, все йде чудово. Все чудово, супер. Чекаємо наступних операцій. Будемо закривати.
Включай. Ну що ж, настав той довгожданий і трепетний момент, коли сигнал подає хлібопічка про закінчення процесу. Пройшло три години і двадцять хвилин, якщо я не помиляюся. І от пропікало, і хліб вже готовий. Нам сигналізує про це наш гаджет. Відкриваємо і дивимося. Ну, шкода, що камера не може передати того аромату, який йде від нього, від цього хлібинки тої. Просто тут, ви ж пам'ятаєте, ми додавали два яйця, вісімдесят грам цукру, молоко, і воно все зіграло в цій комбінації. А та, якщо зараз камера нам дозволить показати ту таку благородну тріщину, яка є на, на цій хлібині, це просто, просто бомба. Воно так щось нагадує якийсь такий сир чи ще щось таке. Воно дуже-дуже благородно виглядає. От, бачите, така хлібинка, ну як, як на рекламі. Так, ми зараз. То воно все дуже гаряче, будьте обережні. І треба її тепер витягнути, так? Ми її так от, я так от відтрушую її. Витрушую. Так, ставимо сюди. Значить, дивіться, у нас така, вона вийшла двохкольорна, тут так гарно то все припеклося. От, навіть у нас цей мішалочка витягнулася, я бачу, залишилася в цьому. Так, що... Ох, боже, я тут її поранив. Перепрошую таку хлібину. І дивіться, якого вона кольору у нас вдалася, да? От така от коричнево-біла. Тепер нам треба дати їй трошки вистигнути, щоб ми могли це на таку, значить, підставочку. Накриваю рушничком і щоб воно нам трошки вистигло. Ну, тут я ще одним рушником накрию, то вже не буду показувати, бо то тільки займає час. От, і ми, я ще хвилин десять-п'ятнадцять, може двадцять від сили, щоб воно вистигло, і ми, ми його спробуємо, цей хліб. От, і я вже розкажу дійсно, як він є на смак, бо насправді сьогодні пік його перший раз і не знаю, як він буде. Поки у нас вистигає хлібчик, під хлібчик добре чайочок з маслом і з додатками. Тут тільки що подивився, і профіки кажуть, що на людину потрібно взяти одну чайну ложку заварки. От у нас буде троє. Раз, два, три. І, про-, і рекомендують здати ще одну додаткову. Ну, рекомендують, додаємо. Значить, от у нас є ще якби четверта контрольна, так? От так, ми це забираємо, ставимо сюди. Чайочок у нас такий радянській штучці. Прикольний з дитинства. Так. І кажуть, двісті грам, двісті мілілітрів на це, на, на людину. Я тут в мене є стаканчик.
Я дістану стаканчик двісті грамовий, так зараз акуратно стараюся налити, щоб він не тріснув і щоб відміряти. Ну, дякувати Богу, не тріснув. Так, раз. На людину ніби двісті грам треба дати води. Значить, ще раз. Ну, я не професіонал заварювання чаю, але так сказали, по двісті грам на людину, ну, най буде. Ну що, дуже хвилюючий момент, прийшов час дегустації. Ну, як ще раз покажу на відео і на камеру, бачите, який хліб, він, ну, крихкенький такий, ну, багатообіцяючий, скажімо так. Тепер ми його почнемо дегустувати, то есть почнемо його нарізати. Тут ножик, пилочка, все так, чики-піки. Значить, нарізаємо, дивимося, який він всередині у нас удвився. О, дивіться. Бачите, такий жовтенький, гарненький, масло і яйця зробили свою справу, особливо яйця. Ну, яйця весь час роблять свою справу, ви в курсі. Ріжемо надвоє цю хрумку скориночку, хлібиночку. Тут у нас є масло, ну, може так трошки неестетично виглядає в кадрі, ну, але вже звиняйте, як кажуть на сході України. О, так, ми її зараз так намажемо. Так, тепер додаємо варення. Ось так все і польємо. Бо до чаю ми цукру давати не будемо. Не тому, що ми скупі, хоча ми не скупі, але давати не будемо. Я думаю, що воно тут зайве. Так, раз. Два. Дві. А вже третю канапку для третьої особи нам дуже рідної і дорогої ми зробимо потім, поза кадром. Тут попадають нам трошки чаїнки, ну, ну це нас не турбує. Так. Ну що, можливо, треба було. А давайте ще попробуємо сам хлібець, хлібець без, без нічого. Так? Я буду його так різати, так небагато. Я отак не дуже гарно вріжу, я вибачайте. Але отак негарненько вріжу кусочок. І тепер я маю його пробувати і по закону Ютуба казати, що дуже смачно.
Хлопці, як каже один грузинський блогер, ребята, це реально дуже смачно. Реально. Ммм, десертний хліб. Дуже смачно. Я не кажу, що на кожен день, що це... Ну, це такий майже як кекс. Дуже-дуже класно. Раджу це спробувати, це супер. Зараз попробуємо ще з чайочком. Ну що, я так як колись в дитинстві хліб. В дитинстві в мене такого хліба не було. Ну, хоча воно мені не зашкодило. Чайочок, попробуємо чайочок. М-м, чайочок смачний. Файний. А тепер. <clears throat> О. М-м. Смороді... Смородине варення моєї тьощі, хліб моєї роботи і масло невідомо чиє. До поєднання дали надзвичайний смак. Перепрошую, що я жую і говорю. Але реально це смачно. Раджу, спечіть цей хліб. Не дивіться, можливо, вам буде здаватися, що це як, я, як майже Арестович сорбою і жую. Ну, таке. Значить, раджу реально спекти цей хліб. Серйозно говорю, я покладу, щоб мені було легше говорити. Реально дуже смачно. Хліб виходить такий, як, ну, як на мене, такий десертний, файний. І те от цукор вісімдесят грам, два яйця, сто вісімдесят грам масла, молоко. Воно не просто так. Воно реально дає дуже гарний смак, такий багатий. Я думаю собі, що такий хліб можна їсти без нічого. Просто ось такий хлібець, хлібчик, перепрошую, не хлібець, хлібчик, чайочок, і вже дуже-дуже смачно. Так що, я надіюсь, що вас, вам вдасться набагато краще, ніж мені. Що вам направду дуже щиро бажаю. То що успіхів, всього-всього вам найкращого. Дерзайте!